Зробимо гімнастику для наших пальчиків. Беремо наш олівець і починаємо його котати між долоньками. Ось так. Повернемо ліву ручку долонькою вниз, покладемо олівець, а правою катаємо олівець по лівій ручці. Потім змінюємо руки. А зараз будемо перебирати олівець пальчиками, мов мавпочка лізе на пальму. Спочатку знизу догори, а потім зверху донизу. Кожного разу змінюємо пальчики. Спочатку це буде великий вказівний, потім великий середній, потім великий і підмізинний, і останній великий і мізинчик. Знову поскочуємо наш олівець між долоньками. А зараз позгинаємо пальчики, ось як я. Молодці, дітки!